Добрий раночок! Дякую, що повернулися на мій канал. Рада вас тут бачити. В мене чергова подорож. Хоча так звучить, ніби я регулярно в них їжджу, а останнім часом це далеко не так. Разом з тим, я в подорожі. Запрошую вас з собою. Запрошую вас з собою, і сьогоднішній день починаємо з мого ранку в подорожі. Зараз 6:35, не так вже й рано. А в мене час на сніданок. Ну, і як ви побачили, я трошки ще роблю зарядки. Руханку роблю. Не завжди, але намагаюся, да, її робити, бо тоді так себе почуваю ліпше. А тепер щодо мого стандартного сніданку. Це зазвичай йогурт і гранола. Відкриваю йогурт, відкриваю гранолу і поєдную їх разом. Часами це буває складно, і гранола не хоче поєднуватися з йогуртом. Насправді пакування не дуже зручне. Знаєте, є такі батончики теж злакові, ну, щось дуже схоже на гранолу, то з ними простіше снідати. Зате так, прям по-домашньому. Ну, майже по-домашньому. Засипали, закрили і уявляємо себе трошки барменом. Погано закрила. Хоча бармен на сніданок це, напевно, трошечки перебір.
Мені цей сніданок подобається тим, що це гігієнічно, швидко і насправді досить довгий період часу не хочеться їсти. Окрім йогурту з гранолою, я ще беру капучинку і якусь цукерку або якийсь пряник, печиво. Так виглядає мій сніданок у подорожі. То що, будемо рухатися далі? Якщо ви снідаєте, або обідаєте, або вечеряєте, вам приємного!
Перша зупинка цього разу – це Дніпровський або Дністровський каньйон. Я не знаю, я не запам'ятала назву. Будемо кататися на кораблику. А до кораблика веде ось такий, я б сказала, аварійний пірс. Якщо чесно, пройтися по ньому – це вже пригода.
Заплуталась, як заходить на кораблик. Ні, це ж треба.
На березі цього каньйону теж є готель, де можна відпочивати. Ну і є катерки, на яких можна покататися. Прикольне місце, насправді, для проведення літньої відпустки. Я б сказала, таке безлюдне або відлюднене. Досить тихо тут і спокійно. Якщо любите саме так проводити час, то гарний варіант.
Мабуть, як завжди, нічого не чуть. Зато гарно. Насолоджуємось видами.
Таке тут тихе місце для того, щоб поєднатися з природою і поспостерігати за нею, ось як, наприклад, ці пташки, які літали поряд з катером, доки ми каталися.
А я вже піднімаюся з першої зупинки. Це був каньйон, який заповнений водою. <laughs> Чому я так кажу? Бо я не пам'ятаю його назву. А тут є змога покататися на катерках, і тут такий комплекс відпочинку. Є, як ви бачите, такі бунгало, які можна орендувати, я так розумію, на шашлик. А є номери, тобто є тут корпус, до речі, басейни є. Я так думаю, що тут можна класно провести відпустку. Тільки одне, <laughs> я не знаю, як воно називається. Може, десь зараз знайду вивіску, то покажу вам. Якщо комусь цікаво, можете детальніше дізнаватися.
А ми будемо рухатися далі. І далі в нас Кам'янець-Подільський, місто Острів. Цікаве місто Кам'янець-Подільський. Знаходиться на материку і разом з тим знаходиться на острові. До речі, свого часу поєднувало собі три громади – українську, польську і вірменську, тому має три головні площі. Зараз ми з вами на українській. Бачите, який тут собор посеред площі знаходиться. Цікавий факт про місто. Свого часу тут легалізували проституцію, а з цих податків розбудовували місто.
Я на екскурсії по Кам'янець-Подільському. Враження поки що змішані, бо спочатку мені не сподобалося. Але вже один цікавий і дивний факт я знайшла. Я не розумію, чому я запам'ятовую дивні факти. Ну, от направда. Розкажу вам потім, бо зараз не дуже зручно, слухаю екскурсовода.
Як цікаво побудований захисний мур. З боку міста він виглядає як якийсь сад або як якась стінка у винограді. А з боку іншого він виглядає як оборонна споруда. А ми з вами тим часом потрапили вже на польську площу. І польський костел. До речі, в цьому костелі можна послухати орган. Якщо не помиляюся, по неділях, коли йде служба, то його використовують під час неї.
А так виглядає ратуша на Польській площі. Свого часу тут знаходилася також катівня і гільйотина. Тобто Кам'янець-Подільський – одне з тих міст, яке тримало ката.
Все хорошо, тільки в ратушу піднятися не можна, бо це музейний об'єкт. Трошки не в'яжеться щось, ні?
Вірменська площа зараз виглядає так. Свого часу турки її майже знищили. Наш наступний об'єкт – це замок Кам'янця-Подільського. До речі, ви погляньте, він чимось схожий на замок Діснея. Ну, принаймні той, який намальований. Мені подобається відвідувати такі об'єкти, бо дізнаєшся багато нового. Ось це, наприклад, криниця. Вона має два рівні. Попередній то був верхній, а цей – це нижній. І дивіться, наскільки глибоко вона ще йде під землю. А так виглядає подвір'я чи двір цього замку. Повністю відрізняється від того замку, який ми бачили в Закарпатті на горі. Ще однією цікавинкою цього замку є башти і те, що між ними зберігся перехід. Правда, я зможу вам показати тільки башту, ось так вона виглядає, має два поверхи. Чому не можу показати більше? Бо в мене трошечки сів телефон, я його не встигла зарядити.
Приїхати з Полтави в Кам'янець-Подільський, щоб пообідати в кафе з назвою «Диканька».
Не знаю, що й сказати.
А тут трошки магії Ютуба, і ми з вами вже в Чернівцях. А це ратуша і центральна площа Чернівців. Ще її називають площею готелей, бо свого часу майже всі будівлі тут були готелями. Один з готелів має назву Бельв'ю. І я стою з землі і бачу такий краєвид, а уявіть, як там на горі в номері. Чернівці дійсно гарне місто. Та ось трохи не повезло мені з екскурсоводом. Тому моя вам рада – подивіться точки, які хочете відвідати в Чернівцях, і приїжджайте сюди гуляти самостійно. Так буде більш цікаво і, як на мене, то буде більше сенсу, ніж просто пробігти по вулиці за екскурсоводом.
Ну да, вона розказала інтересні моменти.
І голос у неї такий, що її чути, блін. Понимаєш?
А, кстати, я тоже обратила внимание, що мікрофони це не про нас.
Дуже класно, знаєш, якось я там собі ходив збоку, все чув. А тут, блін, мало того, що швидко бігав, блін, <laughs> тихо говорить.
Ну тут вираз мого обличчя говорить сам за себе. Бачите, не тільки я звернула увагу, що гуляти цим містом з екскурсоводом – це не дуже гарна ідея. Які гарні краєвиди має це місто, я просто в захопленні. Це, наприклад, турецька площа з турецькою криницею та частиною підземних аквадуків під куполом. А окрім красивезних краєвидів, ще й захоплююча архітектура. Це, наприклад, будинок корабель. Він реально схожий на корабель.
Бажання загадала. По місту пробіглася. Місто шикарне, час, який я тут провела, ні. До речі, зверніть увагу на дах. Це означає, що в місті є виходи на дах. І, можливо, буде класною ідеєю, коли плануєте відвідати це місто, подивитися, де можна піднятися на дах, чи де є кафешка на даху, і провести певний період часу там. Оскільки я побачила такий маленький акцент, я вирішила повечеряти десь також на висоті. В моєму випадку це виявився бар з назвою «Балкон».
Думала вже з вами прощатися. Та оскільки нема моєї сусідки по номеру, то швиденько вам покажу, який номер. До речі, зверніть увагу, це готель «Турист». І які в них номери. Чекайте, переключіть тільки камеру. Отже, це вхідні двері. Ми заходимо до номера. І тут все дуже симпатично. Таке дзеркало і вішаки. З цього боку в нас ванна кімната. Ну, все досить стандартно. Душова, фен. А трошки проходимо, і тут нас чекає два ліжка, шафа, картина Чернівецького університету. І подивіться на це. Цей куточок мені особливо подобається, а особливо зважаючи на те, що за вікном захід сонця. Тут є ще маленький балкончик, пішліть покажу. Ось такий, він зовсім маленький, хоча в мене і працює кондиціонер. Вийдемо з вами на балкончик, бо там просто чарівний закат.
Я буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного дня чи на добраніч, в залежності від того, який період доби ви маєте. І зустрінемося в наступному дні, бо ця подорож, вона має довжину в 2 дні, тому завтра ще щось познімаю.